Це фото було зроблено у підземеллі львівського домініканського монастиря. На ньому бачимо чітку постать, ба навіть риси обличчя, і якось складно назвати це оптичною ілюзією. Вперше примару помітили ще у 2014 році, перед початком війни. Але чи міг бути цей привид передвісником майбутніх потрясінь?
Домініканський монастир – одна з візитівок Львова, перша греко-католицька святиня міста. Понад 300 тисяч туристів приїжджали сюди щороку, аби помилуватися величною архітектурою храму та спуститися в його прохолодні підземелля.
Ми з вами знаходимося в одному з найдавніших, найстаріших підземель Львова, яким майже 700 років. Тут від кінця 14 століття аж до фактично 1946 року мешкали монахи-домініканці. Тут були їхні келії.
Саме в цих підземеллях була зроблена ось ця світлина. Одним із перших її побачив Василь Банах, який вже 20 років працює у музеї історії релігії при Домініканському монастирі.
Після чергової екскурсії турист і показує мені фотографію. На знімку було чітко видно обриси людського обличчя.
Постать на фото була схожою на ченців, які жили тут кілька століть тому.
Ми знаємо, що одяг монахів-домініканців був білий, і от воно нагадувало монаха-домініканця. Я, як науковець, довіряю тільки фактам, і моє перше враження, дійсно, були дуже двоякі. Чи це був монтаж, чи це справді випадково турист зазняв якусь енергію так, у формі монаха-домініканця.
Загадкова постать не дає спокою музейникам уже не один рік. Співробітники розповідали, що з настанням сутінок у верхніх ярусах будівлі, де стоять скульптури монахів, помічали дивні тіні.
Наші касири або охоронці час від часу бачили якісь силуети. Щось таке промелькнуло, схоже на людину, яка десь там в плащі, яка, значить, там з якоюсь паличкою шкандибає по тих всіх кам'яних наших підлогах.
Охоронці після закриття музею чули чиїсь кроки. Вони нагадували ходу літньої людини. Душа монаха ніби навмисне привертала до себе увагу, наче намагаючись щось сказати. На очах у свідків раптово починали рухатися предмети.
Інколи книги падають. Причому вони падають абсолютно з тих місць, де вони би падати не повинні.
Вазочка піднялася, значить, на висоту так пів метра над тою поличечкою і зі всієї сили вдарилася об керамічний умивальник, пробила повністю наскрізь цей умивальник керамічний.
Музейники припускають, що душа може належати одному із монахів-домініканців, які жили тут раніше. Але якщо так, то чому душа ченця століттями потайки жила у храмі та активізувалася лише перед війною?
Власне, коли турист зафіксував так, оце дивне явище чи монаха-домініканця, це відбулося якраз напередодні російського вторгнення в Україну, всіх цих подій.
В усіх літописах зафіксовано, що дуже часто перед катаклізмами, перед війнами святі місця подавали якісь знаки. Кривоточили ікони, падали хрести, з'являлися якісь інші знамення.
Дива справді часто стають передвісниками випробувань. Це відео було знято в 2015-му в церкві Сан-Чарльз у Сіднеї, Австралія. Ікона Діви Марії під час богослужіння раптово починає ворушити губами в такт молитві, яку читає священник. А вже через тиждень після того, як віряни зафільмували ікону, що нібито молиться, в Австралії стався найпотужніший за останні 80 років землетрус.
Бог може давати нам дійсно якісь прямі знаки, попередження, наприклад, про лихо.
А ось що побачили віряни в Мексиці за кілька днів до однієї з наймасштабніших катастроф. У капелі Святого Хреста статуя Ісуса на кілька секунд відкрила очі, а потім знову їх заплющила. Запис миттєво поширився у мережі. Одні користувачі вважають, що це монтаж, інші упевнені, що без містики тут не обійшлося. Адже вже за кілька днів після виходу відео в повітря злетів один із найбільших ринків піротехніки. Понад сотня поранених, 30 загиблих і десятки зниклих безвісти.
Спершу в магазині на розі щось вибухнуло, а тоді почалося. Один за одним, один за одним лунали вибухи.
Вогонь було надзвичайно складно приборкати. Вигорів майже весь ринок. Поранених доправили до найближчих шпиталів.
У січні 2014-го хижі птахи напали на голубів миру. Їх випустив Папа Римський після молитви за припинення насилля в Україні. Як раптом мирних птахів атакувала чайка, а слід за нею крук. Вже за кілька тижнів сталися розстріли Небесної Сотні на Майдані та незаконна анексія Криму. А зовсім нещодавно, у березні 22-го, у Латвії загорілася церква просто під час проповіді про війну в Україні. Вогонь спалахнув у той момент, коли пастор запитав, чи потрібно прощати російських солдатів.
Dod pavēles.
Після інциденту пожежники не виявили жодних ознак підпалу.